До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні герої наших часів.
Боже, Україну збережи і мову солов'їну. Нехай вона живе віками, світом лине.
Боже, Україну збережи, благають люди, бо таких, як ми, немає, більш не буде.
Рушник, вишиванка, іконка, хрестик, дитячі малюночки від мами, тата, дружини, бабусі, доні або коханої. Обереги, захист для наших героїв, їхні янголи-охоронці у найскладніших випробуваннях, у найтяжчих боях. І якими б мужніми не були українські захисники і захисниці, але і їхні великі серця інколи стискаються від реалій побаченого.
Ми не пробачимо ворогам ніколи зруйновані садки, сучасні школи.
Ми не пробачимо ту іграшку в багні, що й досі сниться у страшному сні.
Ми не пробачимо розтоплених родин, де гинула єдина доня, єдиний син.
Ми не пробачимо розтрощених осель і замінованих лісів рідних земель.
Ми не пробачимо, як впали долі голівки соняшників серед поля.
Ми не пробачимо століттями, віками. Я ручаюсь, ми не пробачимо. Ви чуєте? Ніколи, я обіцяю.
Я усіх вас вітаю щиро з гарним святом в покровий час, хто стоїть на сторожі миру і захищає від воїн нас, хто стоїть на кордонах краю і любить рідну землю свою. Я усіх від душі вітаю, особливо тих, хто в бою, на війні, що триває нині, на зухвалій у цій війні.
Яблунька в саду цвіте, зеленіє житечко, це мій край, моя земля, бо я україночка, українка я Маленька, як зернятко з колиска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Українка я маленька, як зернятко з колиска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. До личка притулюсь, яблуні гілочку, людям сонцю усміхнусь, бо я україночка. Українка я маленька, як зернятко з колиска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка.
А вони б'ються, як орли, щоб ми щасливими були.
А вони б'ються, як орлиці, щоб ми жили всі, як годиться.
А вони б'ються, як орли, щоб біля хат сади цвіли.
Захищають герої нашу територію, нашу землю, нашу державу, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї та традиції, як колись наші пращури, українські козаки.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам.
Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру.
Зі святом вас, дорогі захисниці і захисники рідної землі.
Все буде у нас і лад, і мир, і хліб, і до хліба на столі.
Аби лише рідна земля вам додавала життєдайну силу.
Бо ви для неї все неможливо і можливо робили і робите.
І не заради подвигів, і не для слави, і не для звитяг. Ви за свободу України платите здоров'ям і життям.
Зберімось силами усі, щоб пройти складну дорогу. Ми українці молоді, вперед до перемоги!
А наша зброя – це знання і плідні уроки.
Щоби була мета своя, упевненими кроки.
Ми, патріоти молоді, край захищати будем.
Героїв славної землі ніколи не забудем.